Ой, в неї така радість, така радість вообще. Я за неї дуже рада.
Привіт! Всім дякую, що ви прийшли!
Саша, ми щиро вітаємо тебе на рідній землі.
Я сьогодні не один, ми з про- з побратимами, я прошу підійти до мене.
Ми щасливі бачити твоїх побратимів. Прийми, будь ласка, хліб від твоєї острозької землі.
Дякую. Дякую кожному, хто прийшов сюди. Я, я дуже радий вернутися в своє рідне місто.
Дякуємо вам.
Я три роки, сука, сидів там і мечтав, мечтав про ці вулиці. Як би вони, сука, не надоїли. Дуже вас всіх люблю. Кожного з вас вспоминав.
Дякуємо.
Бля. Так круто дихати свободою, вам просто не передати ці відчуття.
Хлопці, вас вітають очільники нашої громади.
Це буде Україна.
Ми дякуємо вам за вашу мужність. Ми дякуємо вам за вашу стійкість. Острог насправді місто, що об'єднує. І ми щасливі, що сьогодні Майдан Свободи поправ Майдан Свободи.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Путін! Хуйло!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Путін!
Дорогі земляки, а тепер я прошу всіх присутніх привітати наших героїв.
Дякуємо вам, дякую за захист вас. Дякую, дякую. Повернення.
Там не бачилися. Дякую вам, що ви підтримували. І далі, далі десь разом.